Чернігівщина краще від більшості областей України забезпечена водою. Перше місце за запасами підземних вод і шосте місце за кількістю річок, озер і ставків. Але разом з тим кожен п'ятий колодязь у нас забруднений, а річки міліють, якщо не чистити джерела, розповідають спеціалісти водного господарства.
Малі річки надзвичайно вразливі до антропогенного навантаження. Якщо наша Десна ще може самоочиститися, може якось, скажімо, себе зберегти, то такі маленькі річечки, от як той же Стрижень, чи, наприклад, Білоус, чи ще інші, вони дуже вразливі.
Більшість областей України, 13, взагалі споживають в основному привізну воду, тому Україну відносять до малозабезпечених водою країн.
Якщо в рік на людину припадає менше 1500 метрів кубічних на рік, то це малозабезпечена країна. У нас десь близько 1000 кубів, а в маловодні роки десь 600 кубів на людину припадає.
Багатьом це чути незвично, але важливо, аби виховати належну культуру ставлення до водних ресурсів. Тому на такі заходи, як круглий стіл до Всесвітнього дня води в обласній бібліотеці імені Короленка, запрошують і дорослих, і учнівську молодь.
Практично по всіх районах наші працівники проводять круглі столи, проводять семінари, проводять, скажімо так, класні години в школах, роботу з підростаючим поколінням, спрямовану на те, щоб виховати в них бережливе ставлення до водних ресурсів.
Працівники Деснянського басейнового управління водних ресурсів врятували за останні роки 134 підземних джерела, тобто розчистили, облаштували й охороняють. І ця робота постійно триває, що дає надію на відродження річок. Звичайно, якщо в цьому братимуть участь не тільки фахівці, а всі громадяни. Всесвітній день водних ресурсів затверджений резолюцією Генеральної асамблеї ООН у 1993 році, і збереження води визначене як одна зі складових стратегії виживання людства у третьому тисячолітті і його розвитку.
Це свято у майбутньому буде відзначатися найбільш вагомо, тому що вже зараз людство починає розуміти, що вода – це та рідина, та речовина, та субстанція, за якою, можливо, ще, не дай Бог, будуть і війни, будуть і велике переселення народів, і багато-багато в майбутньому може бути.